Ага, ну давай.
Жорна, на яких мололося зерно на муку.
Ага.
Сипали пшеницю, кукурузу. Була ручка, ручкою крутилося, звідси висипалася мука.
Ага.
У відерко чи в мільничку.
Ага. А це справа, це тут що робить?
А там, а там зерно насипали і рукою зерно по кулакові кидали, другою рукою крутили, і так воно мололося.
А, і сюди перекидка? Ага. Ага, класно. І це тут виходить тут.
Отак казав чоловік.
Знаєте, хоч і е, можна і не підніматися ж так, як ми показували доступно челенджі на самий-самий верх, але досить варто таки відвідати ратушу. Тут багато музеїв на кожному поверсі і подивитися багато цікавих штук. Наприклад, як дерев'яний велосипед і ну, купа всього тут багато-багато, ви побачите на відео. Отже, ми зараз з Христю ще й паралельно відвідуємо музей. Ти була тут?
Не була, і завдяки тобі сюди і потрапила. Я не знаю чому, але е, не те, щоб недоступно це виглядало, але якось, е, ну, тим не менше, там, де немає ліфта, то здає, то здається, <laughs> якось ще спробую.
Ну, тобі цікаво тут?
Звичайно, цікаво, дуже цікаво. І я раджу дійсно відвідати всім. Ну, особливо в цьому залі мені цікаво, бо а, все ж таки а, освіта дизайнера, і тут такі меблі цікаві, і е, якісь деталі е, інтер'єру. Це дуже круто.
І тому фактично завдяки доступному челенджу, крім того, що ти піднялась туди наверх, ще й стільки всього цікавого для себе винесла. Да?
Насправді то так.
Супер.
І
Я, я теж дуже радий, що і тобі, і, і мені дуже цікаво сюди потрапити, дійсно.
це дуже гарно. Так що.
Так. Робіть свої челенджі. Все. Ми зайшли в ратушу, і на першому поверсі тут є три поверхи музеїв, і починається якраз експозиція самих давніх віків і далі, далі, далі до найближчих новітніх часів. І зараз ми бачимо тут те, що відбувалося на цій території, це от навіть це ріг мамонта, так? Ой, не, так, залишки. Там написано кістки та бивень мамонта, от. І дуже цікаво починати якраз знизу і вверх підніматися, потім легенько і швидко спуститися вниз.
Це модель міста Івано-Франківська, як з самих часів перших воно виглядало добудовано, і багато будівель з цих ще досі залишилися, і ми їх ще побачимо сьогодні. Тож продовжуємо нашу подорож. Насправді, Івано-Франківська ратуша дуже цікава. Тут стільки музейних експонатів. Зараз ми знаходимося на першому поверсі, і її варто відвідати. Якщо ви жили, живете у Франківську, тим паче у вас багато часу, походіть, насолодіться цим. Ми, на жаль, не встигаємо все так обдивитись, але тут дійсно можна цілий день знімати передачу і цілий день ходити і дивитися, щось відкривати для себе нове. Тож варто сюди завітати у будь-якому разі.